Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовки зі звуком В. Отже, приготувались, мої любі? Повторюємо за мною. Ва, ва, ва. Ва, ва, ва. Тане солодко халва. В, В, В. В, В, В. Сама в ротика пливе. Ві, ві, ві. Ві, ві, ві. Ми радіємо халві. Ви, ви, ви. Ви, ви, ви. Жить не можу без халви. Ву, ву, ву. Ву, ву, ву. Їм та їм оцю халву. Молодці, малята! Пропоную вам вдома з батьками ще раз промовити ці чистомовки та звертайте увагу, як ми промовляємо звук В. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!